Косарка, показую, вже 2 роки користуюсь нею. Що зробили мої родні дівчата? Знімали. Так, зараз поставимо, як воно повинно бути. Замість того, щоб просто підняти і зняти, вони робили отак от. В результаті повилітали оці штуки, поламалися, але вона все одно чудово тримається. На бруд не дивіться. Далі по самій косарці. Практично вона витримала всі свої перипетії. Отут я налетіла на, не знаю, на гілку на якусь товсту і лопнув корпус. В принципі, все інше чудово працює. І зараз показую по двигуну. А, ще недостаток, хто, може, у кого є золоті руки, постійно, покажи отут, будь ласка, оці штуки, постійно перескакує колесо. От треба стежити за цим. І розбираю. Так, це я затягую, надо, господи, сама ж і затягнула. Ні, це я затягую зараз. Постав паузу. З Божою допомогою розкрутила, сама ж і розкрутила і закрутила. Точу, гострю турбінкою, тому що лезо достатньо товсте. Тобто от двигун, там писали, у мене питали реміничі який, ну прямо на двигун одягається пластикова штучка ця. Нічого там більше такого немає, але воно добре тримається. Ніж тащу, гострю турбінкою. Що вмію. І все, і просто коли... Тут виїмка така от по формі, і вона достатньо глибока. За от цей час, ну, у 22-му році я в квітні уїхала, в лютому, по суті, вже не косила. І взимку я приїхала перед Новим роком, я косила. Тому що трава була висока, було тепло, і я змогла покосити тут траву. Висота переставляється, но опять же, у ці штуки тут одна якась взагалі бракована постійно злітає. Дуже легко в експлуатації. Єдине, що на мою територію мені треба, ну от стрілочка, я не глянула, куди крутити треба. Тобто закручую проти, ні, по годинниковій стрілки, а розкручую проти. Я тільки зараз побачила, тут номер набитий. І 32, 320 міліметрів захват.
А, ще, іди сюди. Єдине, чи не єдине. От тут покажи, будь ласка. Зламали ручку, не знаю, це общими усилиями. Перестала працювати спочатку кнопка, потім зламалась ручка, і мені майстер просто пустив напряму, тому що в Херсоні практично неможливо купити зараз нічого. По інтернету я не шукала, він просто пустив електрику напряму, і я закріплюю сюди, і коли треба, у мене така ниточка стоїть, я просто, що там у нас, розетку одягаю на двигун. Все. Все розказала.